Вночі посеред Києва прогуркотів потужний вибух. З гранатомета поцілили у відділення банку. На щастя, постраждалих немає. Приблизно о першій ночі невідомий під'їхав до банку, вийшов з автівки і вистрелив у будівлю. Чоловік був одягнутий у чорне, обличчя закрив балаклавою.
Бабахнуло. Таку силу взриву я ще ніколи не, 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 не чула. І мені здавалося, що це зараз дом просто посипеться. Всі машини почали сигналізі... сигналізації спрацювали.
Злочинець поцілив між третім і четвертим поверхами. Унаслідок пошкоджено фасад будівлі, а від вибухової хвилі повилітали шибки.
И когда мы прибыли уже на работу, мы уже вот увидели такое состояние. То есть, да, разбито стекло, рама ничего не, преж- не повреждено. Вот разбито у нас только одно стекло, это внешнее, внутреннее, оно осталось абсолютно целым.
Нині працюють у звичному режимі. Масштабних руйнувань будівлі немає. Злочин зафіксували камери спостереження і банківські, і з сусідніх будівель. Усі записи вже передано правоохоронним органам. Цього інциденту керівництво фінустанови не пов'язує зі своєю діяльністю.
У нас это вся улица, она в видеокамерах, поэтому информации, я думаю, у них будет достаточно. Я знаю, что есть номера автомобиля, э, который ждал этого стрелка. Это просто факт дестабилизации, очередной дестабилизации в Украине. Э, Мы не первый банк, э, который был подвергнут такому нападению.
У міліції вже порушили карне провадження, класифікують злочин як теракт.